Вихователь-методист тридцять шостого садочка «Ластівка». В нас в садочку створюються всі умови для повноцінного перебування, розвитку та навчання дітей дошкільного віку. Зараз ми з педагогами, батьками і благодійною організацією «Грань» працюємо над реалізацією проекту «Ландшафтний дизайн». І сьогодні кожен може переконатися, наскільки змінилася територія дошкільного закладу, як комфортно і затишно нашим малюкам. Їх на ігрових майданчиках приваблюють і коники, виготовлені з дерева, і лебеді, ось такі з гуми, і грибочки. А який яскравий наш паркан, на якому діток зустрічають і улюблені герої мультфільмів, казок. А все, що яскраве, виразне, воно тішить дитину, приваблює. Дитина його сприймає як прекрасне. Отож в нас створені всі умови для того, щоб діти кожного дня з радістю переступали поріг дошкільного закладу.